Цей проект передбачає не тільки доступ до вакансій і до конкурсів студентів безпосередньо, які закінчили вищі навчальні заклади і мають право отримати перше місце роботи. Тому що ви знаєте, що для того, щоб отримати керівну посаду в органах державної влади, потрібно мати стаж державної служби або стаж на керівних посадах. І тому Національний кадровий резерв – це доступ до всіх органів державної влади, не лише випускників вищих навчальних закладів, а всіх громадян України, які не досягли граничного віку перебування на державній службі, це для 62 роки для чоловіків максимальний вік. І тому кожна людина, яка перебуває і на державній службі, і працює в іншій, має інше місце роботи в іншому установі чи організації, теж може стати учасником Національного кадрового резерву, мати доступ відкритий до вакансій, взяти участь у конкурсі. Після сьогоднішнього дня та інформація, яка, на жаль, по Україні є закритою і до неї мають доступ тільки, скажімо так, керівники установи чи організації і начальник відділу кадрів, навіть працівники в тому чи іншому органі державної влади, особливо в міністерствах, там, чи в адміністрації президента, фактично працівник в сусідньому відділі може не знати про ті вакансії, які наявні в органі державної влади. То на сьогодні кожна людина, не тільки білоцерківець, а і громадянин України може приїхати на конкурс і взяти участь в цьому конкурсі, переїхати навіть до міста Білої Церкви і розвивати ваш регіон.